Пам'ятаєте, як в одному зі своїх відео я розповідав, що за статистикою, і це виявлено, що за останні 50 років рівень тестостерону у чоловіків впав більше ніж в два рази. Так от, вчора Financial Times опублікувала дослідження вченої Шона Свон. Вона займається цією проблемою вже більш ніж 30 років. І вона змогла пояснити один із факторів, чому фертильність та тестостерон, які пов'язані, знизились так суттєво за останні роки, за останні 30-40 років, як вона веде дослідження. Причина у цьому є частково з великою кількістю використання хімікатів, і один з них дуже відчутний для організму чоловіків та жінок, тому що він є гормонно замісний. Тобто є навіть такий термін токсин, який змінює ендокринну систему. Він називається бісфенол. Він використовується в пластику для того, щоб зробити пластик більш твердим, щоб ми його могли використовувати в бутилках, могли використовувати в посуді, в будь-чому. Так ось, маленькі мікрочастинки цього бісфенолу виділяються кожен раз, коли ви їсте з цього пластику чи п'єте щось, і змінює ваш гормональний стан, повністю роблячи імбаланс так званий і знижуючи тестостерон. Тому, коли мене питають, а чи безпечно це підвищувати тестостерон з ендотерапією, я просто кажу: хлопці, у вас зараз він знижений в рази, ніж має бути. Тому, коли ви підвищите його, ви його просто доведете до норми. І, можливо, там далі вирішите підняти вищі норми, тому що нічого поганого підвищений навіть в сотні разів тестостерон з собою не веде. Це вже доведений факт. Тому підключайтесь до моєї програми, купуйте ендотерапію і робіть своє життя кращим.